Свої гуляння в учасників військово-патріотичної гри «Джура». Юнацькі змагання щороку проводять спочатку у рамках міст, областей, а потім і всеукраїнські ігри. Діти мають спортивні заходи, інтелектуальні конкурси і все це спрямоване на патріотичне виховання молоді. Ярослав Марченко детальніше.
Перетягування линви – один з етапів міських змагань військово-патріотичної гри «Джура». Данило вже третій рік поспіль бере в них участь. Зізнається, готувався дуже ретельно, інколи навіть доводилося пропускати уроки. Тож розраховує на перемогу своєї команди.
Дуже приємно спостерігати, що зараз подібні заходи для молоді, вони відбуваються в нашій країні. По-перше, діти, вони дивляться ширше на ідею свого патріотизму, захисту держави, формування взагалі нації.
Змагаються 10 команд із різних навчальних закладів Києва. Загалом це учні 8-10 класів. У кожній команді по 8 учасників і 2 педагоги, серед яких є і воїни АТО. Саме вони добре розуміють, наскільки важливе патріотичне виховання української молоді.
В любых соревнованиях, в любых таких играх очень полезно. Почему? Потому что они ж групповые, командные. Сейчас, ну, скажем так, народ больше, скажем, занимается собой, там, дома сидит в компьютере, там, игры. То есть они больше живут в виртуальной реальности, чем в настоящем общении. И как раз вот такая возможность детям пообщаться друг с другом.
Протягом 3 днів школярі живуть у наметах на території дитячого табору «Зміна». У змаганнях кілька етапів – перетягування канату, смуга перешкод, інтелектуальна гра «Відун», стрільби і тренування з хортингу.
Хортинг, він входить до єдиної системи національного та військово-патріотичного виховання. І в цьому ключі він дає можливість дітям, які зараз прийшли на змагання з джури, змагаються, здобути навики, які необхідні для самооборони.
Брати участь у змаганнях могли всі навчальні заклади на добровільній основі, запевняє директорка департаменту освіти, молоді та спорту міста Києва.
Ми на сьогодні нікому не нав'язуємо, і я вважаю, це неправильно, коли нав'язується поняття патріотичного виховання. Воно тут. Чи воно є в людини, чи його немає. Тому тут самі школи в кожному районі проводили змагання і обирали, хто хоче брати участь у даній грі.
Команда переможців поїде на всеукраїнські ігри, які проходитимуть в Одесі. Ярослав Марченко, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV.
І на цьому поки ставимо крапку. Підсумки дня о 18:45 для вас підіб'є Інна Шевченко. Я прощаюся до завтра. Вдалого дня.